Уряд України може скасувати заплановану з першого березня індексацію пенсій у разі затримки фінансової допомоги Заходу. Але на базову пенсію коштів вистачить. Про це повідомила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович під час телемарафону.
Можливо, не вдасться там, якщо справді будуть такі ризики, говорити про індексацію, але базова пенсія, вона буде виплачена, і на це кошти ми, українські, з внутрішніх ресурсів знайдемо.
Також Оксана Жолнович зазначила, що за рахунок міжнародної допомоги фінансуються соціальні виплати, у тому числі внутрішньо переміщеним особам. Тому фінансова підтримка Заходу є вкрай важливою. Втім, за словами міністерки, левова частка бюджету пенсійного фонду формується за рахунок внутрішніх пенсійних надходжень, які забезпечуються українськими платниками. Раніше повідомлялось, що у короткотерміновій перспективі перших місяців року уряд має альтернативний план, що робити, якщо фінансування затримається. Директор Європейського департаменту ем ве еф Альфред Кемер підкреслив, що український уряд цьогоріч відмінно виконав програму фонду та загалом роботу для макроекономічної фінансової стабільності.
Absolutely. We, we expect uh, materialize in the first quarter.
Безумовно, ми очікуємо, що донорська підтримка надійде в першому кварталі.
Uh, the uh, Ukrainian authorities uh, have taken measures at the end of the year to provide buffers.
Також наприкінці року українська влада вжила заходів для забезпечення буферів ліквідності. Вони також дуже уважно слідкують за виконанням бюджету в перші кілька місяців, щоб уникнути проблем на випадок, якщо кошти донорів затримаються.
They also have uh, had a very close look to the budget execution uh, in the first uh, few months of the
Нагадаємо, що в уряді попередили про затримку пенсій та зарплат бюджетникам. Києву, можливо, доведеться затримати виплату заробітної плати п'ятистам тисячам державних службовців і одному мільйону чотирьомстам тисячам вчителів, а також виплати для десятьох мільйонів пенсіонерів, якщо іноземна допомога не надійде. Також перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки України Юлія Свириденко повідомила, якщо фінансування від іноземних партнерів затримається, у довготривалій перспективі є ризик затримки виплат соціальним категоріям. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.